У селі Негровець, що на Міжгірщині, є школа, яку нещодавно перейменували на честь загиблого бійця добровільчого батальйону «Свята Марія» Василя Росохи. За словами директора Негровецької ЗОШ, дізнавшись про смерть Василя, учні школи з власної ініціативи облаштували куточок пам'яті героя, де сорок днів не гасли свічки та не зникали свіжі квіти.
Зразу після присвоєння школі імені Василя Росохи у педагогічного колективу виникла ідея от, створення, спочатку було створення якби меморіальної дошки. Але поступово у всіх починала виникати така думка, що от, дуже важливо дійсно Василя відзначити, але виникла думка відзначити всіх героїв добровольців, які загинули в АТО.
Ініціатором перейменування Негровецької школи в школу імені загиблого героя Василя Росохи виступив учнівський комітет закладу. Ухвалювали рішення місцева влада, педагоги, батьки учнів, які збирались на конференції. Крім цього, вони ж ініціювали і встановлення пам'ятного знака, як данину пам'яті усім закарпатцям, які захищають східні рубежі держави.
Молодий хлопчина, симпатичний, неймовірно, це сколихнуло все суспільство, в тому числі і мене. І тому, коли мені запропонована ця робота була, я віднісся до неї з всією душою, з таким чином, щоб також свою хоч якусь частинку теплоти дати до цього пам'ятника і виразити ту глибоку сум і біль, і подвиг цього молодого чоловіка.
Скульптор розповів, як бачить пам'ятник.
Так, висота пам'ятника. Засобами архітектурної споруди, тобто величезного прапора, який символізує нашу країну, порватий взривом частково, де відбуваються ті події. До, до, до речі, від такого взриву і погиб той чоловік. От.
Це чудовий приклад, як село не забуває своїх героїв. Герої не вмирають.